Доброго дня, шановні колеги, дуже приємно, що вас сьогодні так багато. Хотів поділитися дуже хорошою новиною. Якщо наш закарпатець Павло Яцина очолив регіональний сервісний центр МВС у Львівській, Закарпатській та Івано-Франківській областях. Ми тісно співпрацюємо з Закарпатським сервісним центром, а зараз у нас, напевно, будуть ще більше можливості розвивати наші центри. І ми тісно співпрацювали і до цього, коли Павло Яцина працював на Закарпатській області, зараз співпрацюємо з Кристіаном Фейкешгазі. І хотів би зараз надати їм слово, вони трошки розкажуть про структуру, що відбулося і куди ми будемо рухатися разом з ними.
Доброго дня, шановні журналісти. Доброго дня, шановні журналісти. Пане Олександр, дякую за такі теплі слова підтримки. Що хотілося взагалі почати? З того, що у нас пройшла енна реформа, вона зараз і продовжується по Україні, і будуть об'єднуватися так само інші області. В перший етап реформи потрапили три області. Це об'єднали саме Львівську, Івано-Франківську та Закарпатські області. Такий великий шматок західних регіонів. Також об'єднали сервісний центр в Донецькій області, Луганській області, Автономної Республіки Крим та місті Севастополі. Що взагалі означає це об'єднання? Це означає те, що, грубо кажучи, керівництво трьома регіонами зараз здійснюється з міста Львова. Але при цьому на кожному регіоні залишається по заступнику, який здійснює безпосереднє керівництво в тій області, в якій він знаходиться. Також за результатами цієї даної реформи, для того, щоб оптимізувати роботу сервісних центрів і покращити якість надання послуг, було прийнято рішення керівництва МВС про те, що зараз в рамках так званого пілотного проекту, на прикладі Львова, він вже там стартанув, він вже там працює, там приймають з 10 сервісних центрів, приймають 5 екзамени, отже, здати теоретичний і практичний іспит в Львівській області можна в 5 сервісних центрах, в Івано-Франківській області теоретичний та практичний іспит можна буде скласти в 2 сервісних центрах. На прикладі Закарпаття це буде 3 найбільших сервісних центри, які мають найкращу матеріально-технічну базу, де для того, щоб, скажімо, це навантаження, яке на них зараз паде, можна було правильно реалізовувати, там збільшена кількість адміністраторів, які будуть надавати дані послуги. Хорошою, скажімо, новиною для наших громадян стане те, що тепер можна буде в електронній черзі записатися не тільки на теоретичний іспит, а і на практичний іспит. І кожен громадянин має право обрати, на якому транспортному засобі він хоче складати практичний іспит. Це можна обрати транспортний засіб сервісного центру і можна обрати транспортний засіб автошколи. Отже, будь-який громадянин може обрати для себе той транспортний засіб, на якому буде зручно.
Також в результаті цієї реформи ми збільшили кількість транспортних засобів у тих сервісних центрах, де залишається екзаменація. І так само, дякуючи підтримки територіальних громад та місцевих рад, було закуплено 3 нових автомобіля для приймання практичних іспитів. Це 3 повністю нові переобладнані «Тойоти». Ну, про це вже більш детально розкаже вам Крістіан Степанович, який в цих процесах приймав участь.
А ви скажіть, будь ласка, що в Закарпатській області, де саме ці сервісні центри?
Де саме залишається екзаменація в 3 сервісних центрах. Це 2141 місто Ужгород, 2142 місто Мукачево та 2144 місто Хуст.
Дякую.
Два сервісні центри, які були найменші, було прийнято рішення про їх скорочення. І вони виключені з штату. Це сервісний центр 2147 в місті Берегові та сервісний центр 2145 місто Рахів.
А чому так вирішили?
Я не готовий вам сказати на це відповідь, чому так само було прийнято рішення, але в більшості це приймається за рахунок того, що це були найменш якісно обладнані по матеріально-технічній базі, і вони надавали найменшу кількість послуг. Отже, це два найменших сервісних центри.
Тобто було 5, тепер лишилося 3.
Ні, було 7, залишилось 5.
А ще де були?
2143 місто Тячів, він залишається працювати, просто в ньому немає екзаменації. І 2146 місто Іршава, він так само залишається працювати, але просто в ньому немає екзаменації. В ньому не можна здати теоретичний та практичний іспит, ви можете там отримати всі інші послуги. Реєстрацію, перереєстрацію авто, обмін посвідчення водія, так само ви можете через електронний кабінет водія направляти туди заявки. Ну, всі інші послуги, які надає сервісний центр.
Дякую.
Тобто Тячівський, Рахівський кущі, вони мають здавати іспити як мінімум в Хусті.
Так, на сьогоднішній момент так.
Зрозуміло.
Якщо дозволите, тоді продовжу. Дякую. Так, ще питання?
Ні, пане Крістіане, перекладемо.
Ні, до пана Артема переходимо.
Якщо можна, мені не на бумажку. Колеги, продовжуючи висказане, я хотів звернути увагу, що за цей рік ми дійсно надали дуже велику кількість послуг, ми дуже якісно попрацювали. Ми не можемо вже говорити за 12 місяців, тому що проходить зараз реорганізація, однак за 9 місяців цього року ми надали близько 10 тисяч послуг з видачі посвідчень водія вперше. Це досить великий показник навіть в порівнянні з минулими роками, що перш за все зумовлено великою кількістю внутрішньо переміщених осіб в нашій області, а також тим фактором, що наша область є транзитною для багатьох мешканців України, які подорожують за кордон. Окрім того, ми зареєстрували майже 9 тисяч транспортних засобів і Надали дуже велику кількість електронних послуг. Саме на цифровізації хотів би зупинитися, тому що дуже велику увагу надавало цьому як Міністерство внутрішніх справ, так і була підтримка з боку обласної військової адміністрації. Значно збільшився попит на ці послуги. Зокрема, можна виокремити таку послугу, як обмін посвідчення водія за допомогою додатку «Дія». Великі сервісні центри, на яких акцентував увагу Павло Ернестович, такі як Ужгород, Мукачево та Хуст, щодня майже обробляють десятки таких звернень, і це для громадян, і для самих сервісних центрів є дуже зручно, тому що, перше, це зменшує черги, друге, створює більш комфортні умови як для громадянина замовити цю послугу, так і для адміністратора сервісного центру, який має більше часу для обробки цієї заяви. Окрім того, такі популярні засоби, як платне зберігання номерних знаків, ми теж перевели в сферу електронного кабінету, тобто можна оплатити і продовжити оплату за зберігання теж засобом електронного кабінету водія. І невдовзі в Дії будуть анонсовані теж ще ряд нових послуг. Тим не менше, хочеться звернути увагу, що громадяни досить з обережністю користуються такими послугами, як, наприклад, талони електронної черги. Це, напевно, зумовлено специфікою певних регіонів, де не настільки розвинена цифровізація, але ми над цим активно працюємо і вже більше, майже 20% громадян обирають саме електронний спосіб запису до наших сервісних центрів. Та в подальшому ми очікуємо ріст таких показників. Що стосується бюджету, то можна, скажімо так, з гордістю сказати, що майже 10 мільйонів гривень ми перерахували до місцевих бюджетів за ці 9 місяців як плату за адміністративні послуги. Тобто для тих громад, які активно співпрацюють з сервісними центрами, які допомогли нам в тому числі з придбанням транспортних засобів, які збільшили попит на наші послуги, це є вигідною інвестицією, тому що ми наповнюємо їхній бюджет і будемо продовжувати його наповнювати, оскільки очікуємо, що попит на роботу сервісних центрів і надалі буде зростати.
Роман Свяк, 21 канал. Питання буде до пана Павла. Пане Павло, скажіть, будь ласка, я так розумію, що ця частина реформи – це просто скорочення видатків, так?
Так, слухаю вас. Це не тільки скорочення видатків, дивіться. Це не тільки скорочення видатків, це і підсилення контролю над складанням теоретичних та практичних іспитів. У цих центрах, де зараз залишається екзаменація, в них встановлюється велика кількість камер для того, щоб забезпечити контроль при складанні теоретичного іспиту, щоб не було так званих мертвих зон, яке би повністю унеможливлює, скажімо так, процес втручання в теоретичний іспит.
Що стосується практичного іспиту, так само усі автівки обладнуються камерами так, що видно чітко руки людини, видно чітко ноги людини, ноги інструктора, чи він натискає на педалі, чи не натискає, чітко фіксується, вімкнув він поворотник, не вімкнув він поворотник. Отже, це робиться для того, щоб покращити процес і, скажімо, унеможливити втручання до складання практичного чи теоретичного іспитів.
Угу. А як ви співпрацюєте із приватними школами? Бо ви кажете, що можна буде здати або в школі практичний іспит, або на машині.
Ні, ви неправильно зрозуміли.
А тоді поясніть.
При реєстрації в системі електронної черги громадянин має право обрати, на якому авто він бажає скласти практичний іспит.
Так.
Обрати авто сервісного центру або обрати авто автошколи.
Але ви кажете, що авто має бути спеціально обладнане.
Звичайно.
Тобто школа теж має обладнати свої.
Автошколи вони ж мають, вони ж вчать на цих авто.
Да.
І ці всі автомобілі внесені в МТБ, і вони всі переобладнані педалями і усіма необхідними
І вони обладнані таким чином.
Камера, ви про камеру.
елементами.
Ви про камери казали.
Про камери так само вони мають, якщо вони хочуть, щоб на їхньому автомобілі приймався практичний іспит, він так само мусить бути обладнаний тими камерами.
Так. Угу.
Просто єдиний нюанс, що коли ви складаєте іспит на автотранспорті сервісного центру, ця послуга на сьогоднішній момент вартує 13 гривень.
Угу.
І все. А з автошколи ви вже домовляєтеся в індивідуальному порядку, для того, щоб вони забезпечили вам той чи інший автомобіль. Ну, як практика показує на роботі Львівського сервісного центру, який вже працює по даному пілотному проєкті, воно, в принципі, йде 50 на 50. Не можна сказати, що хтось чітко вибирає тільки транспортні засоби сервісних центрів, або чітко вибирає тільки транспортні засоби, наприклад, автошкіл. Плюс-мінус воно 50 на 50.
А в Закарпатській області воно вже почало діяти?
Ні, дивіться, орієнтовно з 24 жовтня воно почне діяти вже на території і Закарпатської, і Івано-Франківських областей.
Дозвольте ще запитання від колеги, вона не могла бути присутньою, просто передати. Автошкола для людей з інвалідністю. Сьогодні це працює лише у Львові, і там маю на увазі те, що говоримо про наш регіон, так?
Так. Ні, це працює в 5 областях України на сьогоднішній момент. Так. Так.
Лише у Львові, і там якраз недавно паралімпійська чемпіонка Надія Дьолог отримала водійське посвідчення.
Так.
Чи буде подібна така послуга доступна на Закарпатті, а якщо буде, то коли і чи взагалі розглядається це питання?
Дивіться, це питання розглядається, наскільки мені відомо, навіть була спільна нарада в ОВА стосовно того. Даний взагалі проект, це проект автошкіл для осіб з інвалідністю, він стартував по Україні. І скажу вам так, що потроху особи з інвалідністю починають успішно складати і навчатися в автошколах. Я гадаю, що в рамках тих, яких ми зараз живемо, тому що ця кількість буде тільки збільшуватися. І я гадаю, що найближчим часом так само це буде забезпечено і в Івано-Франківській, і в Закарпатській областях обов'язково.
Від сервісного центру, тут, скажімо так, тут залежить тільки одне. Нам потрібно створити умови інклюзивності в тому сервісному центрі, де будуть складатися цей теоретичні чи практичні іспити.
Угу.
І потрібно, щоб у нас принаймні одна з автошкіл була забезпечена цією спеціалізованою автівкою для складання цих іспитів, яка переобладнана на ручне керування.
Одна в кожному регіоні.
Я вам скажу, що одної автівки в кожному регіоні було би достатньо
Угу.
А сервісний центр може закупити таку машину одну, аби людина?
для того, щоб забезпечити. А сервісний центр, на жаль, це не прибуткова організація, це може бути здійснено тільки за субвенційні кошти. Наприклад, якщо з місцевого бюджету, чи з обласного бюджету, чи з якогось бюджету іншої територіальної громади буде прийнято рішення, вони будуть готові профінансувати таку автівку. То це можливо зробити.
Тоді питання до пана Олександра. Чи взагалі це питання якось розглядалося, чи є така можливість купити автомобіль для людей з інвалідністю, щоб вони могли на Закарпатті здавати на права, а не у Львові?
Який? Ну, зараз ми знаємо, що дуже велика, велика, велика надається перевага людям з інклюзивністю, інвалідністю. Ми розуміємо, що воно буде тільки зростати. Так? Ну, на жаль, така ситуація склалася з війною, що і держава, і область звертає на це велику увагу. І ми зараз розглядаємо таку можливість, і, напевно, зараз після брифінгу піднімемося до голови і, ну, піднімемо цю тему, проговоримо. Але вже це питання вже піднімалося неодноразово. Я думаю, хоча б почати з обласного центру і потім рухатися, ну, по цих трьох центрах, де озвучив вже я Павло Яцина.
Скажімо так, ця автівка, вона навіть не мусить стояти в одному сервісному центрі, вона може переїздити за потребою до іншого сервісного центру.
Так, може бути в тому.
Але, ну, принаймні з одної автівки це було би дуже добре почати цей старт, для того, щоб взагалі побачити, яка буде потреба і яке буде навантаження саме на ось цей автомобіль.
А скажіть, будь ласка, оскільки зараз можна буде складати іспити тільки в трьох сервісних центрах, чи не буде це більше навантаження?
Так.
Тобто людині треба буде чекати, наприклад, там не 2 тижні, як раніше було чекати своєї черги, а там місяцями. Чи такого не буде?
Дивіться, я вам скажу на прикладі так само Львівської області, воно працює досить непогано, тому що в тих сервісних центрах трьох, де будуть надаватися ці послуги з приймання теоретичних та практичних іспитів, ми збільшуємо кількість адміністраторів. За рахунок ось тих, наприклад, ми зараз, грубо кажучи, закрили в Рахові сервісний центр, закриваємо, точніше, закрили в Берегові. Це в даному випадку це по 4 працівника, грубо кажучи, на цю кількість працівників, яких ми скоротили в тих двох центрів, ми збільшили кількість працівників у тих сервісних центрах, де залишається екзаменація. Тому, грубо кажучи, воно не має вплинути на цей процес.
Ну,
Працівниками зрозуміло, а от матеріально-технічна база.
А матеріально-технічна база тут, скажімо, ні до чого, оскільки комп'ютерні класи, вони обладнані достатньою кількістю комп'ютерів для того, щоб приймати теоретичний іспит, а автівками ми зараз новими дозабезпечені, і плюс так само залишилися ті старі авто, які були на балансі, вони нікуди не ділися. Отже, грубо кажучи, у нас кожен сервісний центр буде мати по 3 автівки для приймання практичних іспитів.
А теоретично?
Якщо зараз вони, грубо кажучи, здавали всі практично на одній автівці сервісного центру, то зараз у кожному сервісному центрі буде один абсолютно новий автомобіль, закуплений за субвенційні кошти, та по 2 автомобілі, які вже були на балансі сервісних центрів.
А щодо теоретичного іспиту, скільки там комп'ютерів, щоб, от, наприклад, в Ужгороді?
А щодо теоретичного іспиту в комп'ютерних класах, дивіться, на прикладі Ужгорода, в Ужгороді стоїть 10 комп'ютерів, на прикладі Мукачева там стоїть 6 комп'ютерів, в Хусті, здається, якщо я правильно пам'ятаю, також 5 чи 6 комп'ютерів, які можуть одночасно здавати теоретичний іспит. Теоретичний іспит займає максимум 20 хвилин. Це максимальний час, який дається на те, щоб скласти теоретичний іспит. Отже, грубо кажучи, за 20 хвилин може здати там від 5 і більше чоловік. Тому це не є великим навантаженням.
Правильно я зрозуміла, кожен із цих трьох сервісних центрів по два автомобілі закупляється?
По 3 автомобіля буде в кожному з цих сервісних центрів.
По три.
3 абсолютно нових та 2, які вже були на балансі сервісних центрів.
Мгм.
Ірина Ковальчук, ТРК М-студіо. Я хотіла запитати, що анонсували 29 жовтня теж новації в законодавстві, що можна буде здавати теоретичний і практичний іспит, не відвідуючи автошколу. Роз'ясніть, будь ласка, це.
Дивіться, про практичний іспит мова не йшла, йшла мова тільки про теоретичний іспит. І це лише анонсували. Давайте ми будемо говорити про це тоді, коли воно вже реально запрацює. Добре?
Тобто зараз воно навіть не на проєкті.
Ну, дивіться, я можу пояснити, як воно виглядає на проєкті, але говорити, коментувати щось ми можемо тільки після того, як воно запрацює.
А що не вистачає для того, щоб запрацювало? Має бути якесь рішення ухвалене, чи як? Чи що?
Ну так, має бути зміни в законодавстві стосовно цього прийняття.
Це на рівні чого? Закону, підзаконного акту? Це рішенням Кабміну, чи це Верховна Рада має щось змінити?
Мені здається, що правильно пам'ятаєте, це має на рівні Верховної Ради бути прийнято це.
А ще не прийнято нічого.
Якщо дозволите, прокоментую.
Якщо дозволите, передам слово Костяну Степановичу.
Дивіться, щодо питань цих анонсованих змін, то дійсно в серпні місяці цього року були прийняті відповідні законодавчі зміни. Разом з тим вони в різних своїх частинах в різний етап часу набувають чинності. Так, наприклад, внесли вже зміни до Кодексу про адмінправопорушення, де була передбачена адміністративна відповідальність для наших працівників за те, що і для наших працівників, і для працівників автошкіл за які-небудь втручання в хід екзаменації. Разом з тим, інша частина закону, яка передбачала самопідготовку до теоретичного іспиту, наразі не вступила в дію. Ця частина вона вступить в дію тільки 29 жовтня.
Однак технічної сторони, як буде відбуватися приймання кандидатів, які пройшли самопідготовку, ще не було анонсовано ні головним сервісним центром, ні Міністерством внутрішніх справ. Тому ми очікуємо технічну сторону почути спочатку від керівництва, потім зможемо коментувати його на регіональному рівні. І якщо дозволите, скористаюся можливістю мікрофону переді мною з приводу скорочення сервісних центрів. Я б хотів одразу ставити такі акценти, щоб не було паніки про те, що громадяни там в різних місцевостях не зможуть отримати певні наші послуги. Ми над цим працювали теж останній рік і, по-перше, ми налагодили хорошу взаємодію з центрами надання адміністративних послуг, теж завдяки підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день є успішні кейси, коли центри надання адмінпослуг повністю надають всі необхідні послуги нашим громадянам, окрім тієї самої екзаменації. Тобто реєстрація автомобіля, заміна номерного знаку, заміна посвідчення водія, вони вже доступні в деяких центрах надання адмінпослуг, а інші центри надання послуг активно до цього готуються, закуповують необхідне обладнання, укладають узгоджені рішення з сервісними центрами про співпрацю та, відповідно, невдовзі очікуємо, що їх мережа буде збільшена. Це відповідає загалом державній політиці децентралізації, тому що не тільки сервісні центри можуть це робити, це можуть робити різні ЦНАПи вже по місцю їх знаходження, тобто щоб громадянин не їхав далеко. Окрім того, є такий цікавий функціонал, який останнім часом не був досить затребуваний, але ми очікуємо, що попит на нього зросте. Це називається мобільний сервісний центр МВС. Це мікроавтобус, який обладнаний необхідним обладнанням, інтернетом, точками доступу до наших спеціальних баз даних Міністерства внутрішніх справ. І такий мобільний сервісний центр, згідно законодавства, має право виїжджати в ті територіальні громади, від яких надійшли заявки до регіонального сервісного центру про затребуваність тих чи інших послуг. Тобто, якщо в громаді набереться хоча б 10 чоловік, які зацікавлені в тому, щоб нікуди не їхати, а хочуть отримати послугу по місцю свого проживання, вони таку заявку направляють до нас, і ми відправляємо до них мобільний сервісний центр, який по місцю знаходження цих громадян буде надавати їм послуги. Знову ж таки, це стосується послуг реєстрації транспортного засобу, перереєстрації, обмінів посвідчення водія, окрім здачі теоретичних та практичних іспитів. Як було і анонсовано, з метою жорсткого контролю за здачею цих іспитів, таке буде відбуватися тільки в трьох сервісних центрах.
Можна уточнення, ці мобільні сервісні центри, вони передбачають додаткові витрати для користувачів?
Ні, ніяких.
Ні, вони передбачають витрати на пальне тільки для нас.
Угу. І ще питання. У сервісних центрах в Тячеві та Іршаві і дотепер не можна було здавати іспити.
Ні, можна.
Можна було, до реорганізації можна.
Наразі у нас функціонувало 7 сервісних центрів. Залишається функціонувати загалом як сервісні центри 5, крім Рахова та Берегова. Однак іспити теоретичні та практичні можна здати тільки в трьох: Ужгород, Мукачево та Хуст. Сервісний центр в Іршаві та в Тячеві буде надалі надавати послуги з реєстрації, перереєстрації, обміну посвідчення водія.
Дякуємо вам, спікери, дякуємо, колеги. Гарного.